Ну що, дорогі мої подписосісочники, соскучились? Або мене вже забули, ага, а я вас не забув. Я теж за вами скучив. Дуже давно не виходили відео, а все через те, що кожана у мене лінива срака. То у неї часу нема, то натхнення, то одна робота, то срачка, то пердячка, то друга робота, то ще якась фігня. У нас багато чого произошло за цей час. Я навчився їсти квіти, що стоять на столі. Вони смачніші за корм з лососем, от сто процентів. Але кожана чомусь мене сварить, ніби їй жалко тих квітів. А ще я знайшов, де кожана ховає ватні палички. Отут, на верхній полиці, між скидочною карточкою в магазин пива та книжкою про здоровий спосіб життя. Я тепер можу запрошувати у гості своїх друзів-котанів на ватну вечірку. Паличок усім вистачить. А ще нам тут чергова посилка приїхала. Називається ця посилка «ІХЕРБ... ІХЕРБ, блядська русня вам в сраку». Ну так, от самі почитайте. Це не я сказав, це кожана так казала. Тому що коли посилка вже доїжджала до пункту назначення, прилетіла руснява ракета і поцілила в головне відділення нової пошти в Одесі. Мабуть, ви чули про це з новин. Тоді було знищено багато посилок, і кожана думала, що і наша теж була знищена. Ой, така зла була, не дай Бог. На нервовій почві зжерла половину холодильника і казала, що якщо пропало її кокосове масло, то вона поїде в Рашку, знайде тих пілотів, що пускали ракету, і зробить так, що те кокосове масло буде у них з пісюнів капати до кінця їх життя. Я не знаю, чи говорила вона правду, але настроєна було дуже серйозно. Але потім виявилося, що ця посилка не їде через нову пошту, а тепер її доставляє інша компанія. Так що все нормально з кокосовим маслом. Кожана мені сказала, що в цій посилці мені щось купила, і тому ми з Білкою робимо досмотри, як завжди, аби кожаним не подсунуло якесь фуфло. Давай вже, відкривай, митний контроль ждать не буде. Оце кожана собі заказала вкусняшки. Каже, що це кокосові чіпси і дуже смачно. Фу, фу, прибери, я таке не їм, фу. Там не було м'ясних чіпсів чи, може, чіпсів з миші, ну чи на крайняк з запахом валер'янки. Точно не було, ти добре подивилася. А це та сама кокосова олія. Кожна на ній смажить сирники та усяку випічку. Ну, це вона так говорить. Насправді пиздюнькає, конечно, тому що вона і випічка – це поняття настільки несумісні, як сільодка з полуницею. Що, ще одне кокосове масло? А на що тобі два, у тебе нічого не злипнеться. Ти краще б другі чіпси з кокосу заказала. Вони під півко добре заходять, мабуть. А це що за мамкін тюбік? Тю, маска для волосся.
Нові збочинці кожані. То у вас коврик для мишки, то маска для волосся. Купіть уже собі мозгів для жизни. Не придумайте всяку фігню. А це що за однакові бутилочки? Це теж мені? В смислі не мені? А кому, тобі? Для твого волосся? Щоб воно не ламалося і блистіло? Кожана, ну ти офігіла. Ну так нечесно, для моєї шерсті ти купила лише одну баночку. Та й то одну на двох з білкою. От для себе любімої цілих три. Тобі не жирно, ні? О, а це що? О, це для мене вкусняшка, да? Це омега три спеціально для тварин. Ветеринар дядя Сережа колись казав нам пити цю омегу три, щоб шерсть блистіла. Але у нас ці вітамінки дуже дорого коштують, і моя жлобіха кожана заказала в інтернеті подешевше. Ну, економить на мені, як завжди, ви ж знаєте. Давай вже дегустувати мою вкусняшку, досить куйовдить. Цей риб'ячий жир іде в капсулах. Інструкції кожана прочитала, що його можна давати собакам і котам. Він покращує стан шерсті, суглобів, кісток і мозгів у кожаних. Ну да, кожані теж приймають омега три. Якщо мені ці вітамінки не сподобаються, то не страшно. Моя кожана все доїсть. Так, а тепер дегустуємо. Баночка добре закрита. Нічого ніхто не вкраде просто так. В ній отакі капсулки, і їх, здається, чи то триста, чи то п'ятсот штук. Ну, давай будемо пробувати. Так, що це? Фу, якесь воно ніяке, не пахне нічим. Знаєш, кожана, ну, навірно, тобі доведеться це їсти. Я ж цей. Я ж не жлоб, на відміну від тебе. Мені для тебе нічого не жалко. Ну, або купи мені мокрого корму і змішуй ці всі вітамінки з кормом, тому що так вони мені просто не заходять. А ще я вам не розказував, як моя кожана мені зраджує з іншими котами. Прикиньте, що, не вірите? Ну ось самі подивіться, є відеодоказ. Відправив я її в магазин за фаршем на котлети, а вона на зворотньому шляху підчепила якусь кицьку, ну типу того, що вона на мене схожа. Кицька їй лапші не вішала, почала мурчать, а кожана вуха розвісила і віддала їй фарш. Я в шоці, як так можна першій ліпшій шльондрі аферистці продукти віддавати? У тебе дитина дома голодує, а вона розбазарює м'ясо. Ну давай ще додому її притягни. Всіх давай додому заберемо, бо вони ж на мене схожі. Чув? Добре, хоч небагато відрізала і на котлети ще лишилася. Але кицька нічого так, нічого. Може, треба піти познайомитись? Візьму ще фаршу та піду. Головне цей, щоб білка не спалила.
А, здається, все-таки спалила. Я тобі піду, мурло ти вусате. Тільки спробуй. Шляєшся десь з вуличними шльондрами, а я потім кліщів та бріг лікую. Все кожані розкажу, нехай тебе везе до дяді Сережі, може, він там тобі не все відрізав, і Фаберже знову пробивається. От ці мужики, ну як всігда.